Один з найбільших освітніх закладів Тячівського району, Нижньоапшанська загальноосвітня школа, до недавнього часу була чи не найменш облаштованою в окрузі. Втім, зараз тут все як і повинно бути: пластикові енергозберігаючі вікна та двері, перекритий дах та відремонтовані класні приміщення разом із спортивним та актовим залами. Всі ці зміни відбулися за якихось півроку.
120 днів у Нижньоапшанській загальноосвітній школі проведено капітальні ремонти актового залу, спортивного залу, у їдальні. Це великі кошти, які би освіта не знайшла на 2014 рік, щоб впорядкувати оці приміщення.
Нижньоапшанській школі, першій з румунською мовою навчання у регіоні, нещодавно виповнилося 60 років. Тут своя атмосфера, але вона тісно переплетена з українськими традиціями, які поважають всі учні закладу, а їх тут понад 800.
В нашій школі 38 класів на сьогоднішній день. Поділені ці класи, якщо поділити, початкова школа 16 класів, де навчаються 342 учня, середня школа 17 класів, де навчаються 363 учня, і старша школа 5 класів, у нас 115 учнів.
З кожним роком все більше випускників школи продовжують навчатись в українських вишах та за кордоном. Багато учнів стають переможцями та призерами районних і обласних предметних олімпіад та оглядів конкурсів художньої самодіяльності. За кількістю призерів олімпіад Нижньоапшанська ЗОШ 1-3 ступенів займає першу позицію з-поміж 9 освітніх закладів румуномовного регіону Тячівщини.
По рівню загальноосвітніх шкіл призери олімпіад у нас щороку є. Для прикладу, минулого року у нас їх було 28 призерів третього етапу всеукраїнських олімпіад.
Загалом за останні 3 роки вихованці школи здобули 29 призових місць на змаганнях юних інтелектуалів. Щороку школярі Нижньої Апші займають призові місця на обласних олімпіадах, чим роблять внесок у загальний освітянський рейтинг району. Непогані результати мають учні і у вивченні іноземних мов, зокрема французької. Хоч вчаться тут румунською, українську знають всі. І довели це такою собі концертною програмою для гостей. Освітянський з'їзд, який провели у румунській школі, підтверджує, що на Закарпатті проблем з реалізацією прав нацменшин не спостерігається, як би цього не хотілося тим, хто вже дестабілізував ситуацію на сході країни. На виїзній нараді освітяни Тячівщини вирішили не залишатися обабіч подій в Україні і вже втретє зібрати кошти для бійців у зоні АТО.
Освітянами було прийнято рішення, що третій збір коштів буде цільово спрямований на придбання швидких Які безпосередньо потрібні там машин, і вирішили, що це буде організований збір придбання їх і направлені всі єдиною колоною на схід України.
Насамкінець, тимчасово виконуючий обов'язки голови Тячівської РДА Василь Йовдій акцентував увагу педагогів на тому, наскільки важливо для керівників навчальних закладів співпрацювати з керівництвом місцевого самоврядування, а також самим брати активну участь у громадському житті.